Вчора біля меморіалу слави відбувся урочистий мітинг з нагоди 73-ї річниці визволення нашого міста від нацистських загарбників. Деталі знають наші кореспонденти. Традиційно урочистий мітинг розпочався із покладання квітів до меморіалу слави. Вшанували пам'ять загиблих воїнів, які брали участь у визволенні Пирятинщини від фашистських загарбників, хвилиною мовчання. Вшанувати жертв тієї страшної війни до меморіалу слави прийшли жителі та гості міста, ветерани Другої світової війни та представники молодого покоління. Саме 18 вересня 73 роки тому ціною тисяч життів над нашим містом замайорів прапор перемоги. З вітальними словами до присутніх звернулися голова районної ради Сергій Пазюк, заступник голови райдержадміністрації Ольга Яременко, міський голова Олексій Рябоконь.
18 вересня 1943 року війська Воронезького фронту звільнили місто Пирятин від фашистських загарбників, а 19 вересня був звільнений увесь Пирятинський район.
Пролунали останні залпи найжахливішої війни в історії людства. Війна приносить нам чимало горя. І знову ми з вами разом переживаємо хвилини болю і втрати. Але солдатські подвиги, вони назавжди залишаться в житті поколінь.
Складаючи глибоку шану, не ділячи їх за національностями, тих людей, які принесли свободу і незалежність тут, на нашу землю Пирятинську. І ті, хто сьогодні боронять наші кордони, нашу незалежність на Сході, це наші герої. Слава цим героям! Слава тим людям, які відбудували Пирятин, нашу землю.
Вітали присутніх й піснею учасники хору «Ветеран» районного будинку культури. Користуючись нагодою, голова Ради ветеранів Богдан Дубецький розповів школярам історію визволення Пирятина, оголосив переможців щорічного конкурсу «Мій рідний край, моя земля». Учні з міських шкіл та Вишневецького, Давидівського, Великокручанського навчальних закладів як винагороду отримали можливість побувати у Софіївському дендропарку.
Я вірю у майбутнє твоє, Україно, прекрасна, багатая наша земля. А ще обіцяю, що я не покину ці ріки, ці луки, ці гори й поля.